Розвиток сучасної освіти в Україні відбувається в умовах цифрової трансформації суспільства та інтеграції у світовий освітній простір. Особливе значення у цьому процесі має саме профільна освіта. У цьому ж контексті STEM-освіта постає як інноваційна парадигма, яка інтегрує природничу наукову, технологічну, інженерну та математичну підготовку здобувачів освіти. Водночас заклади освіти стикаються з наступними проблемами. Це недостатня матеріальна технічна база, неможливість проведення багатьох дослідів у класних умовах, нерівність у доступі до сучасних лабораторій. Але саме цифрові інструменти та віртуальні лабораторії дозволяють подолати ці бар'єри, створюючи нові можливості для дослідницької діяльності та підвищення якості профільної підготовки. Проблеми впровадження цифрових інструментів у STEM-освіті розглядаються як один із ключових напрямів реформування змісту та методів навчання. Саме віртуальні лабораторії забезпечують реалізацію діяльнісного підходу, створюючи умови для експериментування в середовищі, наближеному до реального. Саме вони дозволяють моделювати процеси, які неможливо відтворити у класі, багаторазово повторювати досліди без витрат, забезпечувати безпечне середовище для експериментів, адаптувати рівень складності до індивідуальних потреб учнів. Віртуальні лабораторії та симулятори створюють новий освітній простір. Розглянемо найцікавіші. PhET – це симуляції з фізики, хімії, біології та математики. GoLab та GraApps – це середовище для створення дослідницьких навчальних просторів. Корінь з 3D та Mozabook – це інтерактивні 3D-моделі для природничих дисциплін. GeoGebra, Desmos – це математичні інструменти для моделювання функцій та геометричних конструкцій. Arduino-симулятори – це платформи для програмування та конструювання в інформатиці та робототехніці. Саме завдяки цим інструментам учні отримують можливість проводити експерименти в умовах, наближених до наукових, також розвивати навички аналізу та узагальнення результатів. Їх використання дозволяє реалізувати принцип навчання через дослідження, а також забезпечити рівний доступ до STEM-досвіду незалежно від матеріальної бази школи. Як ми можемо застосовувати віртуальні лабораторії та цифрові інструменти у STEM? Перше – це формування дослідницьких навичок. Учні отримують завдання сформулювати гіпотезу і перевірити її саме у віртуальному середовищі. Відтак, наприклад, у PhET вони можуть досліджувати залежність швидкості тіла від маси або сили, змінюючи параметри, спостерігаючи графіки. Наступне – це моделювання експериментів, недоступних у школі. У реальних лабораторіях не завжди є реактиви або прилади. У віртуальній же можна зробити досліди з кислотами, радіоактивними матеріалами, електричними колами і все це без ризику.
Далі це інтегровані уроки, тобто STEM-підходи. Віртуальні інструменти, вони дозволяють поєднувати фізику, хімію, математику, інформатику і все це в одному проєкті. Наприклад, учні будують 3D-моделі мосту, розраховують міцність конструкції за законами фізики, програмують датчики для його випробування. Наступне – це проєктно-орієнтовне навчання. Цифрові ж лабораторії можна використовувати як основу для міні-досліджень чи учнівських наукових проєктів. Наприклад, учні можуть моделювати теплові процеси в будинку, розробити енергоефективний дім у середовищі саме симуляції. Далі це персоналізоване навчання, тобто учні працюють у власному темпі. Вони повертаються до експерименту кілька разів, вони можуть аналізувати помилки, також повторювати свої досліди. Це особливо важливо саме для профільної освіти, де учні мають різний рівень підготовки. Далі це формування цифрової грамотності. Наприклад, робота з GeoGebra чи Desmos, вона навчає учнів математичної візуалізації. Розглянемо можливості запропонованих інструментів. PhET має доступ до понад 150 інтерактивних симуляцій з фізики, хімії, біології, математики та науки про Землю. Учні, в свою чергу, можуть експериментувати у безпечному середовищі, змінювати параметри, наприклад, масу, силу, швидкість концентрації речовин та інше. Вони можуть спостерігати, як все це впливає на результат. Також тут є підтримка багатьох мов, у тому числі української. Це робить інструмент зручним для широкого використання. Деякі симуляції можна запускати навіть без доступу до інтернету. Чим це цікаво для STEM? Це дає змогу пояснити абстрактні поняття через візуалізацію. Наприклад, учні можуть бачити будову атома або поширення хвиль. Використовується у форматі віртуальної лабораторії, де можна відтворити небезпечні або дорогі експерименти. Також формує у школярів науковий підхід – спостереження, гіпотеза, перевірка, висновок. GoLab та GRASP – це європейська освітня платформа, яка надає доступ до сотень онлайн-лабораторій, різних симуляцій, навчальних ресурсів. Вона використовується для створення навчальних середовищ, де все це можна об'єднати, ті ж симуляції, відео, завдання, опитування, інші ресурси. GRASP взагалі дозволяє вчителям конструювати власні освітні модулі без спеціальних знань програмування. Платформа підтримує колективну роботу, тобто учні можуть працювати разом над одними дослідженнями, над проектами, вони можуть обмінюватися результатами, робити певні висновки. Чим все це цікаво для STEM? Забезпечує інтеграцію різних ресурсів у єдине середовище, тобто можна поєднати ті ж симуляції з PhET, відео з YouTube, онлайн-тести, дослідницькі щоденники. Все це сприяє розвитку навичок дослідницького навчання. Підходить також для організації STEM-проєктів, де учні вчаться формулювати запитання, проводити експерименти та обґрунтовувати висновки.
Corens 3D та Mozabook. Corens 3D має понад 1500 інтерактивних 3D-моделей з біології, анатомії, географії, фізики та техніки. Тут можна обертати об'єкти, збільшувати їх та навіть розбирати на частинки. Mozabook – це інтерактивна освітня платформа. Вона містить енциклопедичні статті, 3D-анімації, різні симуляції, інтегровані вправи і електронні підручники. Також тут є підтримка доповненої та віртуальної реальності. Чим все це цікаво для STEM? Це дозволяє побачити невидиме від клітинних структур до космічних об'єктів, формує образне мислення, допомагає візуалізувати складні теми. Особливо це цінно для практико-орієнтованих уроків біології, хімії, фізики та географії. GeoGebra та Desmos. GeoGebra – це потужна математична система, яка включає інструменти для алгебри, геометрії, статистики, 3D-графіки та моделювання. Desmos, в свою чергу, це онлайн-графічний калькулятор. Він швидко дозволяє будувати графіки функцій, змінювати параметри, і все це в реальному часі. Також тут є підтримка різних інтерактивних завдань та навчальних курсів, особливо в GeoGebra. Ці два інструменти працюють у браузері і доступні з будь-якого пристрою. Чим все це цікаво для STEM? Це дає змогу поєднувати математику з іншими науками, де математика використовується як інструмент пояснення того чи іншого явища. Також розвиває візуально-аналітичні навички. Наприклад, користувачі відразу можуть бачити, як зміна параметрів впливає саме на графік або модель. Отже, застосування цифрових інструментів і віртуальних лабораторій саме у STEM-орієнтованій профільній освіті створює умови для реалізації дослідницького підходу, для розвитку критичного мислення, для формування практичних компетентностей. Для здобувачів освіти це можливість проводити безпечні та пізнавальні експерименти, а для вчителів це засіб урізноманітнення методики викладання та підвищення ефективності освітнього процесу.